Доброго ранку! Я вітаю тебе на ранковій розтяжці. Вона триватиме всього 15 хвилин, але протягом всього дня твоє тіло буде казати тобі дякую, тому що ти матимеш більше енергії і вільніше себе почуватимеш. Починаємо ми з дихання, ставимо праву руку на живіт, ліву на грудну клітину. І під час розтяжки ми намагаємось дихати діафрагмою, робимо глибокий вдих животом. І на видих повільно все відпускаємо, живіт здуваємо. Це допомагає нам максимально розслабити м'язи. Ще один глибокий вдих. І видих. Ставимо обидві руки на стегна, робимо нахил голови вперед, вверх, вправо, вліво.
Добре витягуємо шию.
2, 3, 4,
5,
6, 7,
8. Ще раз.
2, 3,
4, 5,
6,
7, 8. Опускаємо голову вниз, руки за голову. Лікті опускаємо, трохи притискаємо голову, повільно прокручуємо вправо. Так само в ліву сторону. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Відпускаємо, ставимо праву руку в сторону, ліву біля вуха, відтягуємо голову і добре опускаємо праве плече донизу, розслабляємо шию. Робимо глибокий вдих і видих. Змінюємо так само ліве плече добре донизу, відтягуємо пальчиками в сторону. Відводимо руки в сторони і по колу кистями. Добре прокручуємо. Ми маємо на меті розрухати усі суглобчики перед пліччями і активувати усі м'язи. Трошки швидше. На максимальній швидкості 3, 2. Опускаємо і рівні руки прокручуємо назад. Таз підкрутили, поперек нейтральний. Намагайся прям відчути свої лопатки, плечики. Не забуваємо про дихання, трошки швидше.
На максимальній швидкості 3, 2. Опускаємо. Права рука перед собою, всі пальці разом з великим. Добре натягуємо і відновлюємо дихання. Опускаємо донизу так само. Так само ліва рука перед собою натягнули. Головне, намагаємося бути в моменті, відчувати своє тіло, м'язи. Це твої 15 хвилин зранку, щоб також відпустити всі думки донизу і налаштуватись на день. Відводимо ліву руку в сторону, трохи вище ліктя. Беремо себе і опускаємо добре ліве плече донизу. Відпускаємо праву руку так само в сторону. Добре плече опустили. Відводимо обидві руки вгору, поперек нейтральний. І витягуємо себе в праву сторону, ліва рука добре тягнеться вгору. Права так само, ніби тебе хтось тягне за неї. Ще 6. Ще 5. 4. 3. 2. 1. По черзі заводимо руки за голову. Знову таз підкрутили, поперек нейтральний. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо себе, з'єднуємо руки позаду в замочок, поперек нейтральний. І ми добре з'єднуємо лопатки вгору і відпускаємо. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Ще 5. Ще 4. Ще 3. Ще 2. Останній глибокий вдих. І на видих трошки вище підіймаємо, сопротивляємось грудною клітиною, намагаємося втримати руки. Тримаємо ще 3, 2, 1. Опускаємо. Підтягуємо носочки під себе, п'ятки з'єднуємо, кладемо руки долонька на долоньку на поперек, і ми з'єднуємо лопатки і відпускаємо. 6, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Беремо руки в трикутничок, трохи вище підтягуємо, поперек нейтральний. І ми більше зводимо лопатки і плечики назад і знову відпускаємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Опускаємо руки трохи вище колін, притискаємо їх до грудної клітини. І на повних пальцях, добре з'єднуючи лопатки, ми їздимо вперед і назад. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо п'ятки. Трохи піднімаємося, ноги не тягнемо, ми їх не розминали особливо. Просто з рівною спинкою опускаємось донизу і назад пропрацьовуємо колінця. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Опускаємось донизу, переходимо в кішечку. У нас знову на ширині таза руки під плечиками, поперек нейтральний, ми добре з'єднуємо лопатки і піднімаємось вгору. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Додаємо таз поперек, прогинаємось назад з рівними руками, майже сідаємо і знову округлюємось вперед. Ще 3, 2, останній. І навпаки, ми добре округлюємо спинку
руками, ніби собі відштовхуємо назад.
З'єднуємо лопатки, проїжджаємо вперед, руки рівні.
Ще 3, 2, 1.
Додаємо шию, добре з'єднуємо лопатки, прокручуємо себе в ліву сторону, округлюємось і знову назад.
Ще 3,
Два. Намагайся добре відчути своє тіло, як працює і шия, і таз, і поперек, і лопатки допомагають. Ще три. Ми змінили сторону. Два. Останній. Ми ставимо праву ліву руку ширше килимка і намагаємося опустити повністю праве плечико донизу. І так само ліве. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули руки знову під плечика, підтягуємо ліву руку за голову. Таз зафіксували, розкриваємо, з'єднуємо лопатки і намагаємось до рівної руки до долоньки опуститись. Ще 6, ще 5, 4, ще 3, 2. Останній. І змінили руки так само. Права рука зафіксувала таз. Розкрили, з'єднали лопатки, опускаємо. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустились. Опустили руки. І ми по черзі опускаємо на ребро праву руку. Прагнемо опустити голову до килимка, фіксуємо сідниці 90 градусів. Так само ліву. Ще 6. Ще 5. 4. 3. 2. 1. Супер. Округлили спинку.
Зробили декілька глибоких вдихів, видихів. І піднімаємось округленою спинкою.
Ми опускаємось на передпліччя спочатку.
І повністю опускаємо спинку донизу.
Можемо трохи підняти сідниці, щоб вони опустились донизу. Має трошки тягнути по передній частині стегна. Добре провалюємо поперек до килимка і коліна також тягнемо вниз. Глибоко дихаємо. Це така приємна позиція.
Супер. Піднімаємось на передпліччя, витягуємо ноги перед собою, вирівнюємо їх повністю, з'єднуємо носочки, притягаємо до себе, розкриваємо, з'єднані кладемо донизу і знову піднімаємо. Ще два. Останній. І навпаки, ми максимально розкриваємо, лише в кінці згинаємо коліна і опускаємо донизу. Ще три, два, один.
Піднялись. Сідаємо в імпровізований лотос, відводимо праву руку в сторону, ліву вгору, сідницю не
піднімаємо, нахиляємось в праву сторону і округлюємось в праву діагональ, ніби тебе хтось тягне за поперек і за руку в різні сторони. Ще 6. Тут маєш відчувати бік, тут ліву лопатку. Ще 5. 4. 3, 2, 1. Піднялись. Так само ліву руку в сторону, праву вгору. Нахиляємо сідниці, не піднімаємо. Йдемо в діагональ і назад. Ще 6. Ще 5. Ще 4. Ще 3. Ще 2. Останній. І остання вправа на ранок. Ми кладемо руки нижче колін, добре з'єднуємо лопатки, нахиляємось вперед, прогинаємось.
І так само назад тягнемо куприк донизу.
Ще 6. Ще 5. 4. Ще 3. 2. Останній, обов'язково округлились.
Піднімаємось і можемо на хвилинку залишитись тут, зробити глибокий вдих, видих.
Уявити золотистий шар сяйва, який знаходиться у нас між брівок, формується там. І повільно оковтує кожну клітинку, кожен м'яз, розслабляючи його, починаючи від лоба, очей, носика, перетікає на губи, підборіддя, шию. Ми прям відчуваємо радість, тепло, розслаблення, коли він перетікає на грудну клітину, на плечики, передпліччя. Кожен пальчик від мізинця до великого пальця на кистях. Відчуваємо, як це сяйво розслабляє спинку, ліву, праву лопатки, перетікає повздовж хребта, розслабляючи кожен м'яз, до попереку, сідниць, тазу, живота. Як він розслаблює стегна, коліна, ікри, стопи від п'ятки до кожного пальчика. Ми повністю в цьому сяйві, тіло розслаблене, заряджене на цей день. Робимо глибокий вдих, видих. І можемо подякувати собі за цей прекрасний ранок, налаштування на день і починати своє прекрасне життя. Бажаю вам гарного дня!